Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві сімнадцяте квітня, тисяча сто сорок дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову, як завжди, цієї ночі іранські мопеди від росіян, причому один мопед пролітав над Миколаєвом десь в пів восьмої ранку. Було гарно чутно в місті роботу П П О і як наші хлопці збили мопед. Дякую. Ніяких наслідків наче немає. Також цієї ночі під масованою дроновою атакою був Дніпро. Троє загиблих людей, на жаль. Близько тридцяти поранених і досить суттєве руйнування в місті. Ну і як завжди, Сумщина теж під атакою мопедів. Загалом росіяни минулої ночі запустили сімдесят п'ять дронів, двадцять п'ять збито, тридцять подавлено ребом. Ще також були дві атаки балістикою і трьома ракетами С триста. Там, на жаль, жодного збиття. Це все прилітало по сходу України. На Одещині була лише повітряна тривога, коли росіяни знову запустили чи то реактивний дрон, чи то ракету в напрямку Коблево-Південне. Наче цю невідому штуку вдалося перехопити. Ну і на Миколаївщині збито два іранських дрона. І, як завжди, багато атак F P V дронами в районі Очакова. На щастя, без постраждалих, але є руйнування. В Херсонщині одна загибла людина і п'ятнадцятеро травмованих. Ну і сьогодні зранку росіяни скинули дві авіабомби на Херсон. Але маленька помста росіянам цієї ночі прилетіла. З другу добу поспіль під атакою дронів штаб бригади, яка запускала ракети по Сумах. Чекаємо ще на такі новини.